Привіт! Мене звати Іра. Я розповідаю про продажі та намагаюсь зробити роботу селзів більш автоматизованою та максимально ефективною. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм та телеграм, то можете зробити це прямо зараз і отримувати корисні лайфхаки про те, як збільшити конверсію та шукати нових клієнтів. LinkedIn Sales Navigator. Мене дуже часто питають, навіщо він потрібен і чи треба його купувати, якщо ви хочете побудувати холодні продажі. Відповідь однозначно так. Чому? Тому що Sales Navigator, по-перше, зберігає максимально актуальну інформацію, яку оновлюють саме люди, які оновлюють свої профілі. По-друге, тому що Sales Navigator дуже легкий в використанні та може допомогти вам зробити максимально коректну виборку за цими фільтрами, за якими ви шукаєте вашу персону. Головне – це дуже чітко побудувати вашу ICP і після побудови використовувати певні фільтри, які поможуть вам побудувати перелік клієнтів для вашого бізнесу. Отже, сьогодні ми поговоримо про 8 лайфхаків, які дозволять вам максимально ефективно використовувати LinkedIn Sales Navigator. Я вам покажу, як отримати максимум з цього інструменту та шукати максимально чітко ваших потенційних клієнтів. Лайфхак номер 1. Взяти позицію вашого клієнта в лапки. Таким чином ви зможете звузити пошук та знайти саме тих людей, які вам необхідні за позицією.
Якщо в полі Current Job Title поставити позицію в лапки, то пошук буде максимально точним. Ви бачите, що пошук іде саме по назві CTO.
Друге, використовуйте фільтр «Змінив позицію за останні 90 днів». Навіщо це робити? Тому що якщо ви будете обирати саме таких лідів, звичайно, з дотриманням всіх інших фільтрів, які відповідають вашій персоні, ви зможете це використовувати в якості айсбрейкеру. Тобто ви можете писати людям «Hey there, congratulations on changing the job and becoming XX in company X». Таким чином, це дуже класний персоналізований айсбрейкер.
Ви можете обрати людей, які змінили позицію за останні 90 днів, і написати їм з вітанням про зміну роботи.
Третє. Використовуйте Mentioned in Media. Що це означає? Це означає, що LinkedIn Sales Navigator покаже вам людей, які нещодавно випустили або якийсь допис, або статтю, або якого просто quoted в якомусь медіа. І ви зможете це використати як потенційний айсбрейкер.
Цей блок дозволяє вам обрати людей, яких нещодавно, тобто за останні 30 днів, згадували в медіа.
Четвертий лайфхак, і це навіть не лайфхак, а дуже рекомендований фільтр, це писати тільки тим, хто активен в LinkedIn. Що це означає? Якщо людина завела собі аккаунт, але не заходить в LinkedIn, навіть якщо ви будете там їй писати, вона все одно не отримує від вас повідомлення. Тому якщо ви будуєте саме LinkedIn Outbound і пишете повідомлення не поштою, а в LinkedIn, то краще звужувати це тільки до тих людей, які заходили туди хоча б один раз за останні 30 днів.
Щоб обрати активних користувачів, потрібно зайти в фільтр Spotlights і обрати Posted on LinkedIn in 30 Days. Таким чином ви будете звужувати тільки активних людей.
Якщо у вашої компанії є класний сильний профіль і багато фоловерів, що ви можете зробити, це написати цим людям. Це дуже теплі ліди, які вже знають про вашу компанію, тому ви можете використати фільтр та написати тим, хто фоловить вашу сторінку. І це можна використовувати також як icebreaker.
Для того, щоб це подивитись, необхідно просто зайти в Spotlights і подивитись на тих, хто вже фоловить вашу компанію.
Шосте. Групи. Професійні групи – це дуже потужний інструмент в LinkedIn. Багато людей, експертів вступають в групи та ведуть активні дискусії в професійному середовищі серед таких ж самих експертів. Що ви можете зробити, це використовувати ці групи для того, щоб вивантажити людей, які є її учасниками, а потім написати їм також в якості icebreaker у повідомлення та запропонувати їм діалог.
Для того, щоб зробити пошук саме по фоловерах групи або учасників групи, потрібно зайти в блок Groups та ввести тут, наприклад, Magento Developers. Таким чином ви побачите всіх учасників цієї групи.
Наступне – це виключати людей, з якими ви вже контактували за останній період часу. Ви можете виключити людей, чий профіль ви дивились, або тих, кому ви писали повідомлення.
Для того, щоб виключити людей, з якими ви контактували за останній період часу, ви можете зайти в розділ People You Interacted With та натиснути, наприклад, тих, кому ви до цього писали або чий профіль ви дивились, та виключити їх з вашого переліку.
І останнє – це обирати людей, які приймають рішення. Перш за все, сконтактуйте з людьми, які приймають рішення стосовно покупки вашої послуги або продукту. Таким чином, ви можете обирати seniority level людини, яка приймає рішення.
Краще звужувати пошук до людей, які приймають рішення. Ви можете це зробити через позиції, які займають особи, але це можна також обрати в розділі Seniority Level. Таким чином, ви включаєте тільки людей, які потенційно можуть прийняти рішення щодо покупки вашої послуги. Це може бути owner, partner, director, VP.
Отже, це були лайфхаки Sales Navigator. Якщо вам було щось незрозуміло, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на цей канал. Я сподіваюся, що в майбутньому ще буде більше цікавого контенту. Щасти!